Чоловічі шорти мікс, вага 10 кг, ціна 6950 гривень за весь мішечок. Перші це у нас будуть ось такі легесенькі шортики, геть новесенькі, розмір 2XL. Розміри тут будуть іти всі можливі чоловічі. І шортики пляжні. Дуже багато попадається брендових. О, такі прикольні. Такі персикові. Потім голубенькі. Отакі брендові ванси. От. Оп. Ще одна етикеточка. От. Великий розмір, досить такий гарний колір. Це вже будуть більш такі плотні адідаси. Ну, це база. Отакі будуть. Їх тут дуже багато, тобто собі Холістер, нічого собі. Тобто собівартість буде смішною на шортики. Бо їх тут багато за рахунок того, що вони легесенькі. А ще це найвищий сорт секонд-хенду, Крем Плюс Екстра, Зара. Тобто стан їх ідеальний. Далі. О, якісь рожеві навіть є. Прикольні. Tie-dye принт. Взагалі бомба. L. Сіренькі. Тобто вони будуть є й коротші, є й довші, різні модельки, але це все класні пляжні шортики. І їх тут прям ну дуже багато. Оці взагалі бомбезні. 4XL. Такі камуфляжні. Голубенькі. Ось такі цікаві принти нам тут навіть попадаються. З фламінго. А їх тут ще, ну, прям дуже багато. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна смішна. 6950 гривень за всі оці шортики. Їх тут буде 10 кілограм. Просто я не можу зупинитися, наскільки вони круті. Ой-ой, якийсь батал. Класнючі. Чекаємо вас у вайбері.